Пацани, яка машина у вас викликає відчуття страху? Деякі, я думаю, зараз подумали про Volkswagen Phaeton. А хтось, можливо, уявив собі гнілющу Е тридцять. Деякі типи по-любому подумали про Prius. Але більшість серйозних пациків побачили перед очима одну і ту саму картину. Чорний Volkswagen Multivan.
Не испортится. Роскошная жизнь, мошенники и наркотики.
Вибачте, це жарт, я просто не втримався.
Und vielleicht, vielleicht, vielleicht denkst du auch mal an mich. Gib uns Zeit, gib uns Zeit, bevor meine Welt in dir zerbricht.
Хвилинка технічної інформації для моїх нових братанів-бусоводів. Це в нас Volkswagen Multivan T шість дві тисячі одинадцятого року. Він має твін-турбовий дволітровий дизельний двигун, повний привід і коробку Д С Г. Ну але ж нас з вами цікавлять більше тюнячки і ніштяки. Тому тут у нас двадцяті оригінальні Vossen, пневмопідвіска Airlift три P. Пацани, які там підписані на мене через статичну їзду, вибачайте, каюсь, пожалуйста. Вот, стою на колені. У нас тут є ось такий от, е, як це називається? Намет, типа, блядь, пала... Ні, не палатка. Е, козирьок.
Давай по новой будем делать.
У нас тут є отакий от охуєнний козирьок, отак він виглядає. Отакий от охуєнний багажник для чотирьох велосипедів. Сабвуфер. Але найкраще, на мою думку, у цій тачці це її салон, бо це мультивановський хайлайн зі столом, з повністю крутящимися всіма сідушками, з тюнячими отут проставками, і навіть з докладкою від Volkswagen Caravelle, яка перетворює задній ряд у ліжко сто дев'яносто п'ять на сто п'ятдесят п'ять. А ще тут є вебасто, хуясто, защекасто і вообще, блядь, дуже охуєнна машина. <laughs> Забрали ми цю машину у одного польського дріфтера-автоентузіаста, який вливав в неї дуже багато грошей, але навіщо я вам буду про це розповідати? Давайте я вам просто це покажу.
То щоб вам коротко описати підхід попереднього власника, на ста тисячах поміняний двигун у офіціалів, адаптована коробка, зроблені турбіни у офіціала, а резина одіта щас Yokohama A два якогось там двадцять першого року.
Зараз поки у нас відбувається банковський перевод. Тому я оце спеціально включив камеру, щоб вам це сказати. Цілую, обіймаю.
Одразу після покупки ми пройшли пшеглюнд і...
Так, маленький кадр просто кудись у відос. Все, бус на базі. Дропнутий.
Машина адекватного человека, машина гея показать.
<laughs> Машина гея і гей. Порядок, да? Вообще. Звичайно, не все було супергладко, і одразу після покупки вилізли деякі проблеми, які я, звичайно ж, намагався фіксити. Владик автомойщик! На мойке самообслуживания моет людям машины за денежки. Мы поїхали позаниматься делами по автобусу. Потому що машина хоч і дуже ухожена, але вопросики имеются. Треба кое-що пообслуживать, кое-що проверить. Пневмо спускає трошки. Це, коротше, китайські, поняли, діодні оці от підсвітка номера. І щоб ви розуміли, вона настільки уніфікована, що вона, походу, не підходить, ну, ні до чого нормально. Оці хуйні вообще їх отак от повигинало. Отак от. Бо е, відстань між цими саморезами, коротше, вона маленька. І в итоге контакт самої лампочки, він такий був короткий, що він не доставав там всередині в рамці. Но я ж колхозер, я от шо-шо, а заколхозити якесь говно я можу. Я отак от проводочками там зробив. Головне, що воно тепер працює нормально. У мене був чорний Сівік, я думаю, багато хто з вас пам'ятає це. І я от нещодавно почав собі знову ж думати, що чорна машина, блядь, ну, вообще, найкрутіше виглядає. Найкрутіший колір. І от сьогодні перший <laughs> день, коли я власноруч помив цю машину. Я вам хочу сказати, що це пиздец, конечно. Диски вообще, ну, просто ніби на них наригали.
Інша проблема не вирішилась на момент публікації цього відео, і ця проблема — це камера заднього ходу, яка не срабатує одночасно з парктроніками.
Коротше, кому цікаво, отут от второй акумулятор. У нас до нього під'єднана музика і пневма. Ми його несемо на зарядку, бо, ймовірніше за все, через те, що він вже слабкий, Відрубається електрика додаткова, типу от камера, парктронік, радіо. От. Зараз поставимо на зарядку, а завтра перевіримо, допомогло це чи ні. Ну що, проект Вагодроч. Зарядив акумулятор, але це не помогло. Камера то включається, то не включається. Лампочку я починив, а ошибка по лампочці не пропала. Так вона і світиться. Ну, ми опять в Ужонді. Вот тут у нас всякі бумажки. І вішаємо назад старі номери, бо ми замовили кастомні. Ахуєнні, я придумав номери. Вони приїдуть, мабуть, в четвер, в п'ятницю треба буде прийти і вже зареєструвати. Якщо комусь цікаво детальніше про це, ну я, мабуть, вам трошки розповім. Бо не так просто воно, як в Україні. Тут іменні номери видає прям офіційно хто?
Що?
Ну, номери офіційно це ж видає нам, типа, Ужонд чи...
Ну да, місто тобі видає номера.
Ну, коротше, типа, не так, що от, як в Україні ти замовив собі, там в МРЕО тобі написали, і ти поїхав собі, зробив номера. От самі таблиці виготовляє місто. От така от історія.
Ні, так та сама штука.
Ні. В Україні ти замовляєш, пиздуєш в ларьок, блядь, і все.
Да, то же саме МРЕО. Так це те же саме, просто считай, тут нема ларька.
Ну, типа, да. Да, ну і тільки коштує це тут тисячу злотих. От. Ми тут на Ужонді і з'явились іменні номери. Йо, Владик, як обично, помог поговорити з поляками, бо я ж тупий литовець. Дивіться, які номери. І це, ну, типу, розумієте, коли ти живеш в Кракові, наприклад, повинна буква міста бути і цифра від нуля до дев'яти.
А хочеш, я прикол розкажу? Зараз нові номера будуть і буде J R, типа J, і буде один, два, три.
Ага.
І можна буде якісь штуки робити, типа J, чотири і пердоле.
А, типа, я пердоле.
Типа нові номера будуть, поняв, бо вже кінчаються К.
К.
Да, бо були спочатку К Р, потім К, К К, а зараз буде J R.
Ну, прикольно теж, типа. Ну, у нас виходить, типа, кольчик, це типа прокол або пірсинг, ще називають кольчиком. Поняли? От така от темка вийшла.
Серйозно.
Сережка, да. Охуєнно? Охуєнно, Сережка?
Дуже красиво, да.
Все, пока.
Жаль, тобі не видно.
Стойка пизда, травить нахуй. А ще я вам хочу показати.
Это пиздец.
Нормально, оригінальні vossen, да? Напишіть в коментарях, скільки буде коштувати, блядь, це відновити отаку от дирку, блядь.
Сраку видать треба.
Ну що, заміна акумулятора. Судячи з всього, через нього не працює там якась електрика іноді. Ну, зараз перевіримо, бо не можна було, блядь, підкинути і перевірити, чи допоможе, тому що зараз вже куплений, блядь, вісім тисяч триста гривень. І піздець. Зараз прикручую і подивимося. Блядь, пацани, я це перевірив і...
Але хочу вам сказати, що не оживає. Пиздец, це пиздец, ну в натурі, ну що за сука, вісім тисяч гривень нахуй на акумулятор, який не можна було поставити, щоб перевірити, допоможе це чи ні, блядь. Поставили акумулятор, який типа треба тепер, як сказали, але, сука, не оживає, не происходит благодать. Ну що вам сказати? Драйв отак включається. <laughs> Я ще досі не привик до современних машин. Отакий от сервіс елітний, з елітними автомашинами починив нам стойку. А в сумі це стало двадцять п'ять тисяч гривень. Я сподіваюся, що, блядь, воно більше ніколи в житті не зламається. Ця ваша пневма їбана. Фух, але побачимо, побачимо. Stance. Ну, і звичайно, багато хто, дивлячись зараз це відео, задається одним питанням. Откуда у бомжа печенье? Так от, пацани, це той самий момент, коли стенсуху, ну, в даному випадку ми купуємо не за свої гроші. І якщо пересказати цю ситуацію коротко для вас, vean tattoo купив цей бус для того, щоб ми з вами катались на різні автомобільні івенти, е, знімали це, показували не тільки в Польщі, можливо, по всій Європі, не тільки. Тому дякую, що подивились це відео. Перешліть його обов'язково вашому другу бусоводу. Поставте лайк, бо лайкає в натурі одна людина з десяти. десять подивилось, лайкнула одна, пацани, мене це бісить капець. Ну і напишіть комент, якщо хочете більше контенту з івентів, і в тому числі не на цьому каналі. Всім пока!
Lying here again.
Короче, ситуація в тому, що у Владіка англійська фара, і вона світить в іншу сторону. Ну а для тих, хто дивиться... Я не буду ще раз відкривати, я боюсь ці двері сломати електричні. <laughs> Ну а для тих, хто додивився це відео до кінця, вийшов він приблизно вісімнадцять тисяч доларів. Ну, євро. Тому ще можете написати в коментарях, багато це чи мало, а тут ще, дивіться, є отаке от дитяче кріселко. Тачка охуенна, пацаны. Блять, люблю автобусы, всю жизнь мечтал. Все, пока.
Where'd you end up tonight? You look ugly.